Що, проїдемося ще трошки та будемо їхати віддавати автомобіль власнику. Що я вам хочу сказати, друзі, сподобався в цілому мені цей автомобіль, хоча він і тринадцятого року, але от знаєте, Мерседес він і в Африці Мерседес. Ну, якісно, класно все зроблено, комфортно, ну не знаю, симпатичний салон, не застаріло нічого. Але от знаєте, зрозуміло діло, що технології йдуть трохи вперед, але при цьому в цьому автомобілі є, в принципі, все адаптивне, круїзи, підігріви, клімат, і що вам треба ще там, великі монітори, сенсорні екрани і все інше. За це переплачувати сто тисяч євро, ну, таке собі. Хочу подякувати хлопцям з компанії, які надали нам цей автомобіль. Потестував, мені сподобався і взагалі тепер думаю, можливо, все-таки буду шукати собі такий автомобіль, але от не знаю, з яким собі мотором взяти. <coughs> А, тому що мотори два і два дизельні, вони є гарні, надійні, вони стояли на багатьох різних автомобілях, навіть ті спринтера, які їздять мільйон кілометрів, але тут питання до того, чи вистачить цьому автомобілю цього двигуна. Ну, поки отак от їжджу, то мені, в принципі, подобається. Тяга є, ну, мені вистачає. Не знаю, як він себе буде поводити на трасі, не виїжджав, не дивився. Але по місту, типу, їздити нормально. Але ж ми розуміємо, що наскільки менше обслуговування коштує два і два дизеля, чим трьохлітрова. Трьохлітрова ці цепки, які будуть по заміні, я думаю, не менше коштувати, як в Туарезі, там біля чотирьох тисяч доларів з усіма ділами. І тут у нас звичайний мотор, який в обслуговуванні, мабуть, буде коштувати десь півтори тисячі доларів. То різниця просто капець яка. Але ж є ще також плюс від того, що два і два дизель, от по місту я їжджу, і у мене по факту витрати в районі дев'яти-десяти літрів. Ну, на трьох літрах дизеля таких витрат явно не буде. Там будуть в районі дванадцяти, як от у мене на Туарезі було. Тому от не знаю, треба подумати. А можливо, ви напишіть в коментарях, хто їздить на такому автомобілі, який краще взяти двигун.